Всім добрий день, мене звати Олександр, ви на каналі LifeMarathon, і сьогодні ми проговоримо про такі штуки, як кава, безпосередньо неочевидні ефекти впливу на організм, і чому я останнім часом відмовився від кави, та головний біль, неочевидна причина, про яку ви скоріше не чули. І це безпосередньо головні теми, про які ми поговоримо, це головний біль, це кава і це сіль. Як ці речі пов'язані. І якщо у вас якось у вас є сильний головний біль або у вас якісь мігрені, то, можливо, ця неочевидна причина, яку я знайшов через двадцять років після того, як в мене дуже часто боліла голова, і останній там місяць-два я себе набагато краще почуваю, це дуже вагома причина. І для тих людей, які полюбляють розбиратись в тому, як це все працює, сьогодні ми про це поговоримо. Тому починаємо. В мене є періоди, коли я або дуже сильно п'ю каву, це може бути два, три, чотири рази на день, якщо я навіть там на якісь їздив зустрічі. А, а може бути такі періоди, коли я взагалі ніякої кави не п'ю. Півроку, рік можу взагалі нічого не вживати. І ці періоди якось вони змінювали один одного, але я не міг пов'язати каву і головний біль. Наоборот, деякі люди радять, коли у вас болить голова, випити чашечку кави, і у вас може піднятися тиск. Він, ну, скажімо так, кава вона взагалі має ефект, вона підрівнює тиск, і вона дуже цікаво працює, як для головної, головних болей. Але там є інший ефект, про який мало хто говорить, і я, безпосередньо я, почув про нього через, ну, двадцять років і почув його дуже, скажімо так, випадково, як то кажуть, склав дважди два, і цей ефект <laughs> дуже цікавий. Так от, звісно, кава має, спочатку поговоримо про переваги. Звісно, кава має великі переваги. Вона, це, ну, класна звичка. І це такий напій, який, ну, дає, задає атмосферу, її дуже прикольно по, ну, випити, коли ти зустрівся з друзями в якійсь компанії. Вона додає бадьорості, вона дуже класно впливає на травлення організму. І вона, як багато людей думає, вона додає енергію. Але як вона додає енергію? Це окремий механізм. Тобто кава блокує певні рецептори. Ми вважаємо, що в нас є багато сил. Але це рецептори, які відповідають за втому. І, тобто, умовно кажучи, ми відключаємо кавою ці датчики. І тому це такий дуже складний механізм. Але поговоримо про таку штуку, як електроліти. І коли я питаю деяких людей про те, що таке електроліти, Дуже багато людей, особливо чоловіки, кажуть, що це, ну, рідина в акумуляторі в, у нас в машині. Але насправді це не так. Насправді, ну це і так, бо це дійсно електроліт, він частково це рідина в акумуляторі. Але є електроліти в нашому організмі. І це такі мікроелементи, які, такі як магній, калій, натрій, які забезпечують правильний баланс рідин в нашому організмі і передачу нервових імпульсів та роботу м'язів. Так от, один з ключових елементів цих електролітів є магній та натрій. І коли і, і кожний цей електроліт, він відповідає за певну роботу, ну, за свою певну участок, як ви кажете, участок роботи. І от магній, він відповідає за скорочення м'язів, допомагає їм розслаблятись, він зменшує напругу, і нестача магнію, вона призводить до хронічної, до судом, хронічної втоми і проблем зі сном. І от десь півроку, ну, може вже більше, я почув перший раз, що кава, вона має дуже сильний ефект спазмування м'язів. Але тоді я не догнав цих речей, що, можливо, в мене спазм, і ці спазми впливають на мій головний біль. Так от, саме головна річ, яку ви маєте зрозуміти, що коли у вас болить голова, і кава, вона спричиняє майже той, той самий ефект, коли у вас похмілля. Тобто, що відбувається, коли людина випиває алкоголь? В, в організм максимально швидко хоче цей алкоголь вивести з організму. І він бере всі наявні в нього в тілі рідини і хоче вивести, тобто він хоче вивести цей алкоголь. І звідки він бере ці, цю рідину? Він бере їх з м'язів. І тому м'язи починають так сильно боліти, вони спазмують. І так от, кава, кава, ну тут я пишу статтю, ви можете більш детально почитати про безпосередньо ефект. І м- сама головна річ, яку ви маєте зрозуміти, що коли ви п'єте каву, і вона вимиває ці всі електроліти, і один з головних електролітів, який вимивається, це є натрій. Натрій – це є сіль. І е, натрій, вона сіль, вона тримає цю нашу рідину. І коли в нас е, йде зневоднення, в організмі починаються спазми. І тому кава, вона така підступна. Тобто вона дає вам енергію, вона дає вам піднімає настрій, але з тим, тим самим вона вимиває дуже багато цих електролітів і безпосередньо натрію. Як я це все зрозумів? Прийшлось вивчити, ну, покращити свою англійську мову, прочитати от такого американського лікаря Джеймса Ді Ніко, Діко, Ді Ніколантінойо, який е, каже про те, що при тому, як ви випиваєте одну е, чашку кави, ви втрачаєте сорок міліграмів sodium. Ну, це ще один, напевно, ну, бачите, salt electrolytes out in urine. Е, да, натрію. Тобто, е, ви кожен раз випиваючи е, каву, ви втрачаєте дуже багато натрію. Але це не тільки магній, але і натрій, і... Як це називається? Це називається гіпонатріємія, коли у вас дуже багато, дуже мало натрію в організмі. І, і коли у вас дуже, ну, їх мало, то і, і ви ще мало п'єте, то у вас е, е, настає така штука, як зневоднення. Вот, е, і тут є ще інша штука, яка дуже важлива. Е, ну, наприклад, я зараз випиваю там різні, ну, п'ю різні добавки. І це і магній, і кальцій, е, магній, і калій, і різні вітаміни групи Б, С вітамін. Так от, в чому нюанс? В тому, що для того, щоб вам, наприклад, дехто каже, що денна норма вживання магнію, наприклад, чотириста міліграм. Тобто ви кожен день, це дуже дефіцитний мінерал, якого в нас дуже мало. І так як в нас зараз всіх хронічний стрес, він дуже швидко організмом вживається, виводиться. Ну, коротше, це дуже-дуже цінна речовина. Так і кава його дуже сильно виводить. Так от, щоб ті ж самі двісті міліграм вам організму засвоїти, вам треба випити шістсот. Тобто це, як, знаєте, бочка з діркою. Ти скільки туди не заливай води, вона все, все одно витече. Тому це дуже важливо. Але от нещодавно я собі задав питання, а що ж відбувається з вітамінами? І от я запитав чат джі пі ті, він мені каже, що кофеїн має сечогінний ефект, що може призвести до прискореного виведення водорозчинних вітамінів бе один, бе два, бе шість, ну, фолієва кислота, вітамін С. І кофеїн знижує рівень вітаміну бе шість, який бере участь у метаболізмі білків в роботі нервової системи. Та фолієва кислота буде гірше засвоїтися при частому споживанні кави. Також він вживає, бачите, впливає на вітамін А, Д, Е, К, К, К. І також на вітамін, на залізо та на вітамін С. Це ключові для нас. Ну, залізо це взагалі, особливо для спортсменів. Люди, які займаються спортом, у них страшне падає залізо. І також у жінок, тому що в них є менструальний цикл. В них дуже також падає залізо. І якщо ви ще споживаєте, ну, п'єте каву, то рівень засвоєння цих всіх заліза, він буде постійно-постійно падати. Так от, ще раз, і, але от на рахунок головного болю.
На рахунок натрія. Нещодавно я почув таку річ, що в деяких людей рівень виведення натрію з організму може відрізнятись в рази. І там була така цифра в чотири рази. Я думаю, ого, ніфіга собі. Вот. А насправді він може і відрізнятися в десять разів. Коли? Коли людина, наприклад, займається спортом. Вот. Ну, ви можете почитати ці статті, я їх прикріплю в описі до відео. Так от, якщо людина в екстремальних умовах, ну, наприклад, марафонці, то вони можуть натрій втрачати в п'ять-десять разів більше. Ну, натрій – це сіль, тобто ви маєте збільшувати вживання солей. Вот. Але це не тільки сіль. Бачите, скільки всього втрачає людина, коли, ну, наприклад, займається спортом або там пішла в баню. Це нормально. Саме головне, що робить кава, коли ви її вживаєте, вона дуже швидко, скажімо так, організм дуже швидко хоче викинути, ну, позбутись там алкоголю, ну і кави безпосередньо, зараз ми каву, про каву говоримо. І тому цей ефект такий різкий. Вот. Так от, і от бачите, що ми втрачаємо? Натрій, калій, хлор, магній, кальцій, цинк. А це всі мінерали, вони дуже-дуже важливі для нас. Вот. Вони є в усіх процесах. Бачите, що, що змінюється, на що впливає? Порушення водного балансу, зневоднення, погіршення роботи нервової системи, роботи судом та слабкість м'язів, коливання артеріального ритму, падіння витривалості спортивних показників. Вот. І тому е, е, переходимо до висновку. Наприклад, я. Я повністю зараз прибрав каву, і я себе дуже, дуже гарно почуваю. І е, кава класна штука, але насправді е, ефектів е, більш, скажімо так, негативних від вживання кави набагато більше, ніж позитивних, які ми отримуємо від, ну, там, гарний настрій, можливо, відсутність втоми. І тому краще це прибрати. І тому, якщо ви якщо ми говоримо про якусь ефективність, про якесь здоров'я, про якісь результати, то якщо у вас немає здоров'я, сил, енергії, і це перша річ, над якою кожна людина має працювати. Вона має розбиратись в цих речах, детально розбиратись. І чому так було важко мені з цим розібратись, з цією штукою, чому вона була така важка? Тому що твоя головний, твій головний біль, він виникає просто, ну, ти робиш одні ті самі речі, але ти не можеш відловити цей процес, коли в тебе падає цей рівень, ну, умовно кажучи, твоїх рідин. Да? І тому іноді болить, не болить. І, і постійно я ходив там до лікарів, вони мені казали, це тиск, це там сосуди, це там ще якась фігня, тобто мільйон причин. І тобі вже не допомагають таблетки, ну, бо вони ніяк тобі не можуть допомогти, тому що е, тобі треба відновлювати, відновлювати мінерали. Тобто просто коли людина п'є воду, вона теж не може позбутися цього головного болю. Їй треба, бачите, електроліти. Це такі, ну, тобто, <laughs> коли людина після похмілля, вона п'є розсол, або вона п'є, ну, там, Є спеціальні для марафонців там, ну, такі напої, електроліти, ізотоніки. Вот. І тому, <laughs> ну, тобто, я просто, скажімо так, случайно знайшов цей, просто випадково почув, зложив дважди два і зрозумів, що да, це основна причина. В общем, спробуйте. І ще раз я кажу, що для того, щоб бути ефективним, ви маєте в першу чергу бути здоровим. Якщо ви не здоровий, у вас є якісь проблеми з здоров'ям, нема ніяких, нема, ну, жодних, скажімо так, ми взагалі не можна говорити про якусь ефективність, про якесь щастя, про якийсь успіх. Якщо людини щось болить, все, все інше, ну, воно відходить на інший план. Тому ви кожен день маєте цим займатися. Це щоденна робота, щоденна робота, робота над своїм тілом. І прибрати каву – це саме просте, що ви можете зробити, що може допомогти вам. Е, все, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал. Е, всім мир, такий шлях.